Доброго ранку, діти! До нас завітала Оленка. Вона нас запрошує на дачу, щоб познайомити з рослинами, які у неї ростуть на ділянці. Які рослини найвищі на ділянці Оленки? Так, це дерева. А давайте пригадаємо, що є у дерева. Стовбур, гілочки, багато гілочок. А що ще є у дерева? Так, листочки. А кажіть, будь ласка, в яку пору року у дерева нема листочків? Які дерева ви впізнали? Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене. Я медовим цвітом зацвіту над світом, бережи мене. Розповідь про липу. Липа виділяє багато кисню і затримує пил. Тому повітря, де вона росте, стає чистим і ним вільно дихати. Липа – лікарська рослина. Її квіти застосовують від застуди. Можливо, коли ви хворіли, вам мама давала пити чай з липи. Пропоную зайнятися творчістю і зліпити з пластиліну квітуче дерево липа. Для творчості нам знадобиться три шматки пластиліну чорного, жовтого та зеленого кольору. З чорного пластиліну ми зробимо стовбур липи. Зверху він буде тоненький, а книзу він буде широким. Зліва та справа від стовбура будуть рости гілочки.
У процесі творчості в нас сьогодні активно працюють пальчики. Вони розтягують пластилін поверхнею. За допомогою зеленого пластиліну ми робимо на гілочках листочки. Квітне липа квітами жовтого кольору. І ми їх зробимо за допомогою жовтого пластиліну. Беремо маленький шматочок пластиліну, робимо з нього маленьку кулю, потім цю кулю приєднаємо до гілочки і розтягуємо її у різні боки. І в нас виходить квітка липи. Яка цікава прогулянка у нас з вами вийшла. Ми не тільки побачили дерево липа, а ще його і зліпили. Сподіваюся, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята! Чекаю і на вашу творчість!